Зараз ми з вами пройдемося, я вам покажу, як по сої, по соянки розробилось. Але рівненько. Немає ні ярків, ні горбічків. Культиватор самі робили на три бороні. Доволі непогано виходить. Зараз подивимося, як воно по соянки. Влага є. Будемо сіяти скоро. Ось, як бачите, ось, влага є. Все супер. Сходи будуть. Буде пшеничка. Надіємося. Так. Доходимо на соянку. Ось так виходить після соянки. Ось така то картинка. Цей кусочок тут у нас шість гектарів. Будемо садити пшеничку. Ну, ось таке то виходить. Падалі є багато. Там на початку відео, я, відео, я думаю, ви всі бачили, стільки було падалі. Але нічого, що зробимо? Як є, так і є. Так що, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Пишіть, чи ви вже готові до посівної.